Опа. Яка краса. Як пташка. Ось карасик. Невеличкий. Так, я за годинку наловив рибки. Зараз я її переберу, ту, що маленьку, відпущу. Покажу. Так. Що у нас тут? Ну, карпіка оцього в першу чергу треба відпустити. Хай росте, він маленький. Сьогодні я карпа не ловив. Але це випадково попався. Опа, пішов. Так, що у нас? Ну, малишня. Тікай. Що у нас тут маленькі є? Ось маленький, ось маленький. Ідіть гуляйте. Так. Так, а тут якраз на сковородку вистачить, щоб вдвох повечеряти. Цих заберу собі на вечерю. Ось така Україна, ось така краса. Бережіть Україну.